Хвіст шиньйон на стрічках від ZIRKOVA – це 100% натуральне слов'янське волосся, що дарує розкішну довжину, густоту й об'єм всього за кілька хвилин без візиту до салону. Колір чорний №1В, довжина 50 см, вага 100 грам. Це насичена густота, яка виглядає природно і додає довжини вашій зачісці. Хвіст шиньйон міцно та комфортно тримається, не тисне й не сповзає, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створите бездоганну зачіску, що виглядає наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується, зберігає доглянутий вигляд, і його можна мити, сушити, укладати, випрямляти чи накручувати, дотримуючись базових рекомендацій щодо температури та засобів. Це ідеальне рішення, якщо хочеться швидко додати довжини, густоти й об'єму для щоденного стилю чи особливої події. Пишіть нам у інстаграм або замовляйте на сайті zirkova.ua. Усі посилання є в описі під відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні!